В роботі Renault Koleos 2014 року об'ємом 2.0. Клієнт звернувся з чеком по сажевому на панелі. Будемо вирізати сажевий, прошивати блок управління. Проводимо демонтаж сажевого фільтра. Зняли, розрізаємо і що бачимо? По периметру вже з'явилися тріщини, а нагар від них на скловаті. Ознака, що сажевий руйнується. Ситуація всередині. Соти забиті сажею та золою. Зварили корпус назад вже без фільтра. Встановлюємо на авто. Тим часом провели демонтаж блоку управління, зчитуємо прошивку та зберігаємо. Потім записуємо модифіковану прошивку з відключеним сажевим фільтром та EGR. Виконано успішно. Встановлюємо блок управління на місце, підключаємо фішки. Повторно робимо комп'ютерну діагностику для перевірки коректності роботи двигуна та інших систем. Все працює справно, авто готове, власник може спокійно їхати.